Мене звати Максим Шарафутдінов, я керуючий партнер компанії, бізнес-аналітик, більше двадцяти п'яти років досвіду впровадження різноманітних систем, починаючи з Excel, заканчуючи великими E R P-системами. Є досвід і порталів, і стартапів, досить розгалужений. В нас компанія, яка позиціонується як продуктова, і я впевнений, що багато хто з вас нашими продуктами або користувався, або хоча б е, чув про них. Тому я не буду зосереджуватися на ключових наших продуктах сьогодні. У нас ключовим продуктом є Service Desk система. Я обмежусь тільки новшествами. Да? Как би, якщо буде цікаво, в нас є виступ і на минулій конференції, ми більш детально по процесу розмовляли, ми розповідали, які в нас кейси є в цій системі. Я как би розповім лише про е, якісь новинки, які ми доопрацювали, ну, протягом останніх півроку, а далі, ну, щоб скоротити час, а, а далі більше розповім вже про кейси порталів і комунікаційної платформи. І так, з настанням війни ми трохи зжалися по людях і по клієнтах з точки зору того, що ми не встигаємо обслуговувати всіх клієнтів, і ми вирішили змінити і філософію, і продукту, і трошки как би діяльність компанії. Ми вирішили не займатися впровадженням Odoo як E R P C R M-системи. Ми розробляємо продукти на цій базі, ми впроваджуємо свої рішення, а також більше уваги приділяємо нашим партнерам. Да? Зараз декілька великих проєктів запущені, де на фронті знаходяться партнери, які впроваджують Odoo з використанням наших продуктів. А ми як бекенд їхньої розробки. Тому і переорієнтація. Ми вирішили, що от, безкоштовні модулі, у нас було декілька модулів безкоштовні, десять тисяч скачувань на маркеті, але дуже поганий фідбек для компанії. Не то, що ми, как би, нам жалко, але дуже багато звернень незрозумілих, ну, поток шума, да, а нема від того ні зиску, ні якогось навіть зворотнього зв'язку конкретного або цікавого не було. Тому ми вирішили, що ми скорочуємо лінійку наших продуктів, на там більше ста тридцяти модулів було, ми зосередуємося, ми перейменовуємося, як це було вже как би неодноразово сказано, ми забираємо назву Бюрократ Service Desk, да, ми починаємо торги, ну, как би, бренд позиціонувати як Yodoo Service Desk. Додатково ми вводимо два пакети Service Desk і DocFlow. По документообігу трошки пізніше буде і презентація, я буду конкретизувати деякі речі. А також ми в цей Odoo Service Desk додали нову переопрацьовану систему сповіщень, яка е, дозволяє не просто как би нотифікувати про якісь події з точки зору е, зміни стадії або призначення, що, да, а до кожного типу реквесту е, або ну, типу виду категорії реквесту додавати свої шаблони, ну, как би віддали цю штуку повністю на бізнес-аналітиків і користувачів компанії. Там можна, можливо, как би, свої шаблони додавати і управляти ними. Реалізували модуль управління проблемами, це как би, ну, одна із підзадач системи I T I L. В нас є так, такий модуль, як протоколи погодження. Це підсистема, яка дозволяє повністю контролювати процес і по цьому процесу вести логування. Тобто, хто погодив, коли погодив, нотатки, які как би надали в момент зміни стадій. І це в кінці кінців складається в документ, який досить часто на великих проєктах підписуємо, да, там, как би, як ми називаємо approval list, і можна використовувати в, ну, там, в подальшому. Да. Ми зробили, у нас раніше були прості, як це назвати, прості текстові поля. Odoo нам трошки допомогло, ми не змогли їх перевести нормально на новий веб-фреймворк на O V L, да, тому ми вирішили від них відмовитись і зробили нову підсистему. Це так називаємо набір, набіри полів і таблиці полів. Я трошки пізніше розповім, де можна буде додавати до наших запитів будь-які датасети з полями будь-яких форматів, в тому числі і е, з посиланням на інші моделі Odoo. Тобто, как би, це вже повноцінний конструктор полів з е, функціоналом как би, відображення на порталі. Е, у нас є крутий модуль виконавці ролей. Е, в Odoo шикарна система безпеки з точки зору рольової групової моделі, але не завжди можна в бізнес-процесі, ну, відокремити конкретну персону, яка відповідає за якийсь процес в певний період часу. Наприклад, хтось пішов у відпустку, захворів і що ж. І ми зробили універсальну систему, яка дозволяє до будь-якої системи, ну, до, до будь-якої моделі Odoo додати відповідальних особ, і не тільки до моделі, але й до об'єктів цієї моделі, і налаштовувати. А також там как би календарі, ну, є механізм заміни. Тобто можна, ідучи в відпустку або звільняючись, да, пере, ну, свої обов'язки на когось перевизначити, і, і надалі модулі, які займаються вже призначенням а, або автоматизацією, как би, вже будуть із цієї таблиці призначати людей. Реалізована базова частина е, моделі документа, але я, как би, <laughs> це буде невеличкий спойлер, да, там, как би, мій партнер і брат там через пару годин більш детально розповість про документообіг і що він може.
А, да, ну і саме цікава штука, яку ми зробили з Yodoo Service Desk, це ми повністю оновили веб-сайт інтерфейс, він написаний на O W L, пошуки, авто, е, фільтри, е, сортування, е, вивід окремих полів, mobile responsive верстка, да, тобто, как би, ми стали ближче до кінцевого клієнта з сервіс-деску. Ну і також там дуже багато налаштувань, які можна как би, вже всередині системи налаштовувати від менеджменту, да, щоб как би, зробити повний, ну, люб-, любі налаштування, які будуть відображатися вже на порталі для кінцевого клієнта. Ще один продукт наш – це Yodoo Knowledge. Ми вирішили, що безкоштовний трошки, як сказати, топорний, да, то ми його також повністю перепрацювали, і ми будемо це розвивати. Це не просто записки, да, там, або як нотатки, скажімо так, да, ми вивчили всіх конкурентів, і ми зрозуміли, що для корпоративних, ну, для великих корпоративних баз знань, тому того, що є, недостатньо. Ця система підтримує новий веб-інтерфейс на порталі, і можна документацію як по конкретним якихось програмних засобах, технічну документацію по проєктах, не знаю, в нас вже, вже є кейси, коли, ну, за допомогою бази наших знань наповнюються і технічні, і нетехнічні матеріали, які будуть доступні як внутрішнім співробітникам, так і зовнішнім. Ми ввели туди нову систему пошуків, зробили вікі можливість з однієї статті посилатися на інші статті і зберігати їх в такому вигляді, коли навіть зміна адресу самого Odoo, да, ну, тобто, как би, домену або імпорт-експорт, які, над яким ми зараз працюємо, не буде впливати на саму структуру документації. Тобто можна на одному сайті зробити документацію, експортувати і на іншу базу Odoo її как би підключити, опублікувати під новим доменом, і вона буде працювати як вікі розмітка. В нас є каталог сервісів, це наші вже давно існуючі модулі, але ми їх постійно вдосконалюємо, і в деяких проєктах ми зараз пішли розширяти как би, просто каталог сервісів на більш щільні детальки. Є у нас вже і категорії групи сервісів, рівні сервіси, в елементі це конкретна послуга, пов'язана з product template, наприклад, как би воду для продажів вже, і групування їх пакетів використовується для сервісних компаній і підрозділів для того, щоб якраз сі ар ем, люди з сі ар ем, тобто з продажу і з маркетингу, ми могли свої пропозиції переформулювати, да, до технічного завдання безпосередньо на виконання.
Ой, не в ту сторону. І каталог ресурсів. В нас є каталог ресурсів. Ресурсом ми називаємо будь-яку ідентифікований об'єкт. Наприклад, це для в нашому випадку це сервери, бази даних, комп'ютери, якщо брати ай ті-інфраструктуру. Також це може бути транспортні засоби, обладнання будь-яке, об'єкти інфраструктури на кшталт нерухомості. І ми цей каталог розвиваємо, продовжуємо розвивати, він у нас вже давно, але ми його як би удосконалюємо. В нас є універсальні механізми, які можуть цей каталог вивести на портальну частину, де, е, окрім того, що є стандартні шаблони, можна за допомогою ікс ем ель, ейч ті ем ель зробити свій власний, ну, сторінку конкретного, ну, конкрет, конкретної картки або всього каталогу з пошуками і з іншими, і відобразити на порталі, і тим самим зробити взаємодію, якщо потрібно, там між партнерами або між клієнтами і как би, компанією. Також зараз активно розробляється універсальний модуль по кю ар-кодам. Це не лише е, друк кю ар-кодів, але це і контролери, які дозволять з мобільного пристрою або будь-якого пристрою, де є там камера і можна сфотографувати кю ар-код, автоматизувати деякі процеси, наприклад, доступ людини до певної локації або до, до певного обладнання. Ми вважаємо, що потрібно обклеїти кю ар-кодами всю інфраструктуру, яка у замовниках. У нас вже є великі замовники, які дуже багато об'єктів обслуговування, більше семи тисяч обслуговування. Ми генеруємо кю ар-код на локації, ресурси і на конкретні типи запитів, які можуть бути долучені в систему. І тоді якби, клієнт або фотографує кю ар-код, який зразу відкривається якась формочка, або в інженерному інтерфейсі навіть е, фото кю ар-кода може включати ну, певну функцію, наприклад, приступив до обслуговування. Ось так, також зараз е, займаємося підсистемою планування ресурсів. Це окрема підсистема, яка буде люки, ну, вести календарі, графіки доступності, ремонти, все таке відображати на ганті і как би, додавати в календар вже співробітників, які так або інакше будуть обслуговувати цей об'єкт інфраструктури. Багато питають в нас, як зараз, як я то, що казав, що у нас є два пакети продуктів, це якби Odoo Service Desk і Odoo ай ті ес ем. І от окрім ресурсів, в ай ті ес ем ще буде входити, входить набір конструкторів. Це не повноцінний в, в Enterprise є студія, але ми прямо в Odoo за допомогою невеличких доопрацювань генеруємо ряд специфічних моделей, да, які можна, ну, наприклад, для використання їх в різних бізнес-процесах. Це довід, ну, моделі довідників, це дуже прості моделі, але ми їх часто заміняємо так називаємо селекшени. Да, там в Odoo часто ну, працюють програмісти, да, і от вибір там вибрати три поля, вибрати чотири поля. І коли Ця, ця ж функціонал програмується всередині кода, це дуже складно, і менеджмент до того не має доступу, да, лише через адмінінтерфейс. Ми якраз винесли как би набір полів і довідників на користувацький інтерфейс з користувацькими правами, і можна їми вже управляти і додавати, і как би вести це цілу как би низку бізнес-процесів, які як конструктор, коли потрібно, можна додати на, на наші ресурси, документи, набори полів або довідники, свої поля, робити нові как би об'єкти і далі їх використовувати в підсистемах і нашого сервіс-деску або будь-де інде, наприклад, документообігу. А, а тепер ключові дві, дві речі, как би, саме про е, портал. Odoo дуже класна комунікаційна платформа для е, не лише там для ведення обліку якогось, да, або внутрішнього е, якоїсь бізнес-процесів внутрішньої компанії, але як комунікація між клієнтом і замовником, між партнерами якимись або між е, компанією і внутрішніми е, співробітниками. І е, оскільки ми, ну, відійшли трошки как би від класичних модулів Odoo їх впровадженням, саме вирішили займатися розробкою функціоналу, який дозволяє от саме цю комунікаційну частину. І в нас є кейси, коли Odoo стає комунікаційною платформою з зовнішніми партнерами компанії, да, це може бути якась дистриб'юторська мережа або франчайзі, або, наприклад, є туристи, да, там, де є туроператор і турагенти, і вони між собою дуже багато різноманітної і складної комунікації. В основу цього рішення, звичайно, ми е, покладаємо все, що я перелічив раніше, да, це сервіс desk, це knowledge base, це каталог ресурсів, це каталог сервісів. Але додатково в нас є модулі, які е, можуть е, там трошки перероблюють кабінет і можуть при інтеграції з E R P-системою, наприклад, публікувати баланс партнера, да, якщо там є якісь взаєморозрахунки. В нас є система, яка, якщо це фізичні особи, ми в Європі це дуже потрібно, це система підтримки джі ді пі ар, це коли ми можемо видати користувачу всі необхідні дані, які про, про нього є в систему, зробити їм анонімізацію, ну і якби там дуже багато різних протоколів, або коли він реєструється на е, порталі, да, там якби він потріб, потрібно прийняти певні е, документи, ну як погодження, да, і ми зберігаємо логи, саме під якими правилами користування, ну, якби не загальні одні правила на всіх, а різні групи користувачів можуть мати різні правила і якби на них погоджуватись.
Е, інтегруємо в цьому випадку з багатьма е, клієнтськими системами, там від простої джири до там якоїсь E R P-системи, от впровадженнях включених. В нас є модуль, е, от колеги казали, що в них є модуль інтеграції з І Ц П-шкою по Дія підпису. Ми пішли трошки далі, ми інтегрували з I D gov крапка U A. Ця штука дозволяє, окрім підписання документів, ще й робити авторизацію через І Ц П, а також підписувати будь-які об'єкти в Odoo за допомогою не лише Дії підпису, а любих кепів, флешок, ну, тобто любі, люб, весь список українських Е Ц С К, да, включаючи і Дії підпису, і Банк I D, от эти, е, е, приват або моно, как бы, з Q R-кодами, да, все, как бы, це працює. Е, і ми зараз працюємо над тим, щоб кейси вже, ну, впроваджувати в, в життя. Ну і також, как бы, використовуємо в своїх проектах, как бы, звичайні моделі Odoo, там C R M, продажі, проекти і розсилки, але якраз в разі комунікації з партнерами. Внутрішній портал – це інша, как би, сторона нашого рішення, коли ми цей ну, портал використовуємо виключно для комунікації з співробітниками. В нас, как би, є проекти, де, ну, більше десяти тисяч співробітників є у компанії, да, і всіх їх запустити в Odoo во внутрішній інтерфейс, це оскільки, ну, це дуже складно, да й не потрібно порою, тому ми більшість сервісних функцій виносимо на портальну частину, і, как би, там вже є система Service Desk, Knowledge Base, каталоги ресурсів, каталоги сервісів, то що я казав. Додатково ми що зробили? Ми трошки переопрацювали систему розсилку, ну, листів, да? Ми зробили свою систему, вона більш гнучка по налаштуванню для е, оголошень корпоративних, да, це система корпоративних розсилок, вона також діє через мейл, але є невеличка, как би, но. А коли е, компанії треба розіслати по підприємству якийсь, не знаю, документ, а, а у компанії десять тисяч співробітників, то, как би, двохмегабайтний документ буде займати там, ну, как би, кучу гігабайт на, на дисках і на Exchange, да, там, або на Google диску, куди вони там поштою займаються. Тому система дивиться, як, який обсяг того листа. Якщо він дуже великий, він перетворює його лише в заголовочок з посиланням на портал. А на порталі вся розсилка публікується як веб-сторінки, це так, як, як новини, да, але как би, вони розсилки, їх можуть зайти і подивитися лише підписані на них е, співробітники.
Тим самим ми, ми спрощуємо как би навантаження на всю інфраструктуру, плюс є зберігання і пошук всіх розсилок, всіх дайджестів, які как би є. Плюс можна відправляти великі файли. Да? Тобто, как би, ми причепили щось до, до листа, і вам, нам не потрібно в пошту щось закидувати і через S M T P відсилати великі обсяги. Да? В нас как би залишається контролер, і лише как би тому, хто прийшов в лист, можна завантажити там якийсь документ великого обсягу прямо как би з порталу. Довідники, как би, звичайна штука, довідники співробітників, це заміна SharePoint, яка у більшості корпоративних клієнтів зараз виступає комунікаційною платформою. Да, ми как би якраз в декількох проєктах замінюємо SharePoint. Наразі розробили корпоративне сховище, це що, щось на кшталт Google Диска або Dropbox, обмін файлами, коли одні співробітники можуть завантажити навіть там якісь великі там ісошники, да, наприклад, або якісь проекти з автокаду, великі обсяги е, документації, або великі файли, відосики, да, а, а потім надіслати ссылку. І ключова перевага, це все відбувається в Odoo інтерфейсно, да, там е, зберігається на окремих сторіджах і дає безпеку, бо більшість наших клієнтів розташовують Odoo в себе всередині периметру, да, тобто воно не має доступу на зовні, там, на якісь сторонні сервіси на кшталт как би Google диску, да? І їм потрібно обмінюватись, ну, такі сенситивну інформацію всередині. Ось. Задачі – це модуль тудушек. Odoo зараз нотатки замінили на тудушки. Наш модуль тудушек був ще раніше зроблений. Це універсальна модель, яка може поставити задачки конкретним людям в конкретні, ну, конкретним людям конкретні задачки щось зробити. Вони можуть від простої бути, там, типа чекбокса, що там зробив щось і чекнув, що молодець, я зробив задачу, виконав. Або до, до досить складних, наприклад, задача на створення нового контракту. І там в, а в кожен тип задачі це окрема модель, і там може бути своя бізнес-логіка, своя ей пі ай-інтеграція, тобто ми якби досить складні речі можемо робити. Наприклад, ця тудушка може полізти в і ар пі-шку, забрати звідти якісь бухгалтерські дані, занести сюди, зробити новий документ в Odoo, його погоджити, і навіть попередній підпис Е Ц П, да, там как би в рамках задачі ставиться задачка, как би підписати документ і как би в задачку документів. От. Кадровий документообіг, я вже как би спойлерю, да, що буде трошки далі розказано саму систему е, документообігу, але якщо ми використовуємо е, це е, Звичайні заявочки на відпустку, звільнення, переведення у великих компаній це займає дуже багато часу і паперового навантаження, плюс ці документи повинні зберігатися десятиліттями, це кадровий, как би, документообіг. І окрім цього, вони повинні бути, ну, доступні для як користувачу, так і, как би, підприємству. От ми вирішимо цю задачу кадрового, це портальна частина, коли співробітники через портал заходять, формують заявку на відпустку, далі вона перетворюється в письмову заявку на відпустку, підписується і ЦПшкою, іде всередину компанії, там погоджується, створюється наказ на відпустку, да, там, і, ну, так і, так і всіх, по всіх, якби відпустка це так, лише приклад, да, можна по, по всім кадровим, как би, пробігтися е, заявочках, да, і наказах, які там, как би, після формуються, звільнення, прийняття, переведення і, і все таке. Е, ну, і, а також ми працюємо вже, как би, з точки зору із, із стандартними Odoo функціоналами, ми трошки покращуємо, да, і новинами, це блоги, і форуми, і навчання, опитування, і все це інтегровано з, з іншими нашими, ну, как би, продуктами, які, как би, працюють як одна екосистема. Ну і на додаток скажу, що ми продовжуємо розвивати всю цю систему. Ми підтримуємо, как би, в деяких проєктах ми використовуємо, как би, залюбки модулі наших партнерів і KitWorks, і ще деяких, да, там, как би, як комунікаційна платформа, саме чат-бот і ей пі ай, ну, в, в деяких проєктах ми використовуємо і дуже задоволені ним. Продовжуємо розвивати бізнес-процеси, нашу підсистему, яка дозволяє управляти об'єктами Odoo, как би, і працювати їх. Є, є досвід впровадження е, шин даних і все, що пов'язане з великою інфраструктурою і архітектурою, как би, великих е, систем у нас, е, а також е, працюємо над двома, как би, частинами. Це е, поліпшуємо безпеку безпосередньо самого Odoo і процесів в рамках Odoo, це і інтеграція з зовнішніми системами аутентифікації, ідентифікації, це шифрування, захід в систему через токени, через к'ю ар, все, що можна пов'язано, как би, от з захистом інформації користувачів. А також в нас вже є там невеличкі, как би, касання. У клієнтів ну, великий обсяг реквестів, запитів є, і е, зараз ми доопрацювали knowledge base, і ми от якраз за допомогою штучного інтелекту хочемо знайти тут е, ту ключову модельку, да, коли ми можемо робити швидкі відповіді е, за допомогою штучного інтелекту, відповідати на наші запити е, завдяки історії вже існуючих великої кількості запитів, а також за рахунок, как би, корпоративної бази знань. Поки що це, как би, там, ну, Мрія, але как би, ми вже над цим працюємо.
Питання є. В Knowledge працює пошук за змістом чи тільки за заголовком?
Зараз вийшла нового Knowledge, вийшла лише альфа-версія. Тобто, как би, буквально на цьому тижні ми плануємо, ну, він, він вже був доступний, він вже на декількох проєктах є, але можна сказати, що в нас от реліз, да, тільки-тільки. Ми спеціально обмежили е, пошук по е, контексту. Це зробить, робиться одною галочкою, как би він, він доступний, але він дає дуже складні навантаження, саме не ми ускладнили систему, е, саму архітектуру вибору е, і безпеки, да, там у нас там групи, ну, дуже складно. Этот. І щоб не навантажувати систему, ми хочемо зробити окремий віджетик, да, тобто буде швидкий пошук по заголовкам і по назвам, і по, как би, ну, по тегам, там, категоріям, класифікаторам, все. Да? А коли, ну, клієнт розуміє, що він хоче пошукати, как би, то, скоріше за все, ми зробимо це окремим віджетом, який зробить е, пошук по контексту. Він не буде навантажувати всю систему, буде просто окрема функція.
Так, і ще є одне запитання, чи є у вас демо, чи можна протестувати десь функціонал?
Так, є. Є, надамо, є і сервера, і тестові, і демонстраційні, і можемо провести, якщо буде, ну, бажання, повноцінну презентацію продуктів.